Однією з основних особливостей роботи з векторним зображенням є робота з кривими. У векторній графіці використовують так звані криві Безьє. Сьогодні ми виконаємо з вами завдання «Намалюємо яблучко». Перед вами сторінка тридцять три. Нагадую, працюємо ми в програмі LibreOffice Draw. Отже, розпочинаємо створювати яблуко. Для початку нам необхідно взяти еліпс. Беремо інструмент для малювання еліпс і розташовуємо на нашому листочку. Задаємо йому червоний колір. Беремо заливку і колір контуру однаковий. Щоб надати еліпсу форму яблучка, перетворюємо його на криву. Натискаємо праву кнопку миші, шукаємо команду «Перетворити в криву». Натискаємо на кнопочку, яка називається «Вузли». В нас стають доступні наступні кнопочки. Перемістити вузол, додати вузол. На еліпсі з'явилися додаткові вузли. Ми ці вузли можемо переміщати, можемо додавати нові. Для створення яблучка нам необхідно зробити ось такі команди, які я виконую. Тут буде невеличка виїмка, і ось цей вузол ми також трошки вдавимо всерединку. Ось таким чином в нас з'явилося яблучко. Вже форма більше схожа на яблучко. Далі необхідно намалювати плодоніжку. Її будемо малювати з паралелограма. Паралелограма. Він знаходиться в основних фігурах. Паралелограм. Малюємо паралелограм. Можна збільшити масштаб, щоб було зручніше працювати з ним. Перетворюємо паралелограм на криву. Додаємо додаткові вузли для викривлення, щоб надати більш природню форму плодоніжки. Так, бачу, тут необхідно додати точечку і змінити її місце положення. Так, задаємо колір. На зразку у нас контур темніший, а заливка світліша. Так, додамо тут вигнуту лінію для того, щоб надати ефект об'єму. Для цього обираємо полілінію, теж темного кольору, як контур.
Збільшимо трохи товщину цієї лінії. Розташовуємо полілінію на плодоніжці, зменшуємо масштаб, виділяємо цих два об'єкта і згруповуємо, щоб сприймалось як один. Розташовуємо плодоніжку на яблучці. Далі будемо формувати листочок. Для цього ми візьмемо замкнену полілінію і намалюємо ось таким чином. Ви пам'ятаєте, що ми можемо малювати збоку від листочка робочого, але потім обов'язково вернути на листочок. Отже, намалювали за допомогою полілінії криву. Ми вже її не перетворюємо, оскільки вона вже є кривою. Так, і переміщуємо точки, які нам потрібні для формування листочка. Якщо якась точка є зайвою, ми її прибираємо, натискаючи на кнопочку «Видалити вузол». Формуємо листочок. Задаємо колір і контур темнішим. Темнішим також намалюємо прожилки. Так, домалюємо наступні прожилочки. Задамо колір. Таким чином, із полілінії в нас утворився листочок. Щоб надати природній блиск яблуку, зробимо блік, використовуючи рівнобедрений трикутник. Використовуємо трикутник, блік у нас буде білий, заливка біла, контур лінії білий. Зараз я не знайду його. Ось таким чином зробимо. Перетворюємо трикутник на криву. Додаємо вузли для того, щоб трикутник мав вигини відповідно до вигинів яблучка. Цього разу яблучко вийшло ось таке. Ваші яблучка можуть з'явитися трошки інші. Зменшуємо масштаб, знімаємо вузли, виділення вузлів, виділяємо весь малюнок і згруповуємо його.
Таким чином, у нас з'явилося яблуко. Для створення цього яблука ми використовували інструмент еліпс, а також криві полілінію і полілінію з заливкою. Збережіть ваш малюнок у файл з назвою «Яблуко» командою «Файл зберегти як». У діалоговому вікні, яке відкривається, вказуємо папку, куди її зберегти. Наприклад, це в мене буде папка «Документи». Називаємо файл «Яблуко». Зберігаємо. Робота виконана.
На попередньому уроці ми з вами вивчали криві Без'є і говорили про те, що криві допомагають змінити форму стандартної фігури. Ми з вами малювали яблучко, перетворювали еліпс на криву. У нас засвічилась кнопочка додавання нових вузлів, ось нові вузли, і ми могли змінювати форму еліпса на форму яблучка. Ось так, якщо швиденько, ось таким чином ми працювали. Сьогодні ми поговоримо про текст, додавання тексту до зображення. Ми працюємо в векторному редакторі. Щоб додати текст у малюночок, ми використовуємо кнопочку, яка називається «Вставити текстове поле». Натискаючи на цю кнопочку, у нас з'являється курсор у вигляді плюсика, ми розтягуємо рамочку, в якій будемо розташовувати наш текст. Наприклад, ось такий текст «Привіт». Коли ми його виділяємо, він виділяється в нас в рамочці. Ми можемо збільшувати рамочку, зменшувати рамочку. На текст це ніяк не впливає. Як же ж нам змінити цей текст? Для цього ми використовуємо контекстне меню. Коли наш текст виділений, навколо нього з'являється рамочка, натискаючи праву кнопочку мишки, ми можемо його перетворити на криву, на багатокутник, на контур, на тривимірний об'єкт, на тіло обертання, на растрове зображення, на метафайл. Отже, сьогодні будемо експериментувати з текстом. Перетворимо текст на криву. У нас текст змінився. Тепер ми, перетягуючи за маркери, можемо збільшувати і зменшувати розмір нашого надпису. Якщо ми натиснемо на одну з букв, вона також виділяється своїми маркерами. І в нас з'явилися знов точки додаткові, тобто ми можемо щось змінювати. Зараз активна кнопка «Перемістити вузли», і якщо ми потягнемо за якийсь з вузлів, в нас зміниться його положення і Самі букви у нас змінять накреслення. Тобто це вже не просто буковки виходить, це вже виходить художнє оформлення. Ось таке слово у нас вийшло «привіт». Знімаємо точечки. Так, ми ці буковки можемо розставити, перемістити по всьому листку робочому. Тобто це вже створюється в нас не одне слово, яке з'єднання, так і в один рядочок записано, а можемо його розташувати у довільному порядку на нашому листі. Є на слово «привіт». А далі, що ми можемо зробити з цим словом? Ми можемо його зробити ще прикольнішим, змінити колір кожної буквочки або виділити все навколо і змінити колір окремою. Наприклад, змінимо спочатку колір однієї з букв. Зробимо червону. Цю буквочку зробимо блакитну і так далі. А ось ці буквочки ми можемо виділити рамочкою і застосувати до них зовсім інший колір одночасно. Так, ми можемо виділити ці буквочки, викликаючи контекстне меню. Так, чекайте, чекайте. На виділеному контекстне меню ми можемо перетворити цей текст на тривимірний об'єкт, тобто текст настає відразу ось такий в вигляді три де. Що ми з ним можемо робити? Ми можемо збільшувати, зменшувати. Якщо класнути ще раз, з'являться червоні маркери, ми можемо його розвертати, можемо його повертати, так як нам це сподобається. Після цих операцій наші окремі букви перетворились в один об'єкт, в одне слово. Якщо ми хочемо зробити лише одну буковку таку, то необхідно тоді вибрати лише одну букву, тобто один символ, і зробити його тривимірним об'єктом. Опрацьовувати окремо або разом. Можна перетворити на тіло обертання, тоді наша буква Т буде подібна до табурета. Але це спрацьоване на всіх буквах. Букву І можна після перетворення на тривимірне, на тіло обертання не впізнати. Тобто, що це за буква була, зовсім незрозуміло. Але створилося тіло обертання. Тобто така функція може застосовуватись не до всіх символів. Поверну назад, контрол зет, поверну букву І.
Так, значить, ми тут застосували які параметри? Ми перетворили на криву і застосували перетворення на тривимірний об'єкт і на тіло обертання. Ми можемо текст, створю новий текст, перетворити на багатокутник. В цьому випадку у нас всі буковки поки що з'єднані, але якщо я збільшу масштаб і натисну на одній із букв, в неї з'являються вузли. За ці вузли ми можемо збільшувати, зменшувати буковки, змінювати їхній розмір і зовнішній вигляд, тобто формат. Так, ось таке слово у нас вийшло. Ми можемо створити текст і перетворити його на растрове зображення. Що таке растрове зображення? Це зображення, яке складається з точок. Зверніть увагу, зараз чітке накреслення слова, як тільки я перетворю його на растрове зображення, якість ніби втрачається. Цей е, текст стає растровим зображенням, просто зображення ми ніяк не можемо змінити його, тобто посимвольно працювати з ним неможливо. Змінити букви в слові неможливо, оскільки це стало вже зображенням. У LibreOffice Draw є можливість створювати інші е, текстові ефекти. Натискаючи на букву F, яка називається «Вставити текстовий ефект», у нас з'являється діалогове вікно з прикладами шаблонів цих текстових ефектів. Якщо вам в зразку подане слово, в якому міститься багато символів, багато літер, значить ось таким чином буде це гарно виглядати. Якщо, наприклад, ось тут зразок всього на чотири символи, три букви і знак оклику, значить він буде виглядати саме таким чином у випадку з малою кількістю літер. Ось, наприклад, я взяла цей зразок. Щоб змінити цей напис, двічі клацаємо, з'являється текст. Замість цього тексту Пау пишемо свій. Шостий клас, наприклад. Мишкою клацаємо в іншому місці, І в нас з'являється ось такий текстовий ефект. З будь-яким текстом, навіть якщо це був текстовий ефект, можна виконати перетворення. Цей текст можна перетворити на криву і на інші об'єкти. Оскільки текст створений вже з шаблона, на ньому з'являється дуже багато вузлів. Перетягуючи ці вузли, можна також змінювати накреслення цих символів. Тобто вузлів дуже багато, можна все це поміняти. Ось таким чином з'явився новий надпис.